Доброго дня всім! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І зараз я вам покажу, як я фарширую перець, дуже смачний, дуже соковитий. Значить, нам треба фарш, вже заготовлений, тут він вже з сількою, з перцем і з цибулькою замішаний. Значить, на пропорцію на 2 стакани рису я беру десь пів грам 6, кілограма грам 600 до 700 грам я беру фаршу. 2 стакана рису від 500 до 700 грам фаршу. Ну, якраз на 2 стакани. Супер. Так, рис ми зараз гарно промиваємо. Промиваємо гарно рис холодною водою. Дуже хорошо промиваємо. І проварюємо його 2 хвилинки, щоб він закипів. І 2 хвилини, щоб покипів. Не більше 1,5-2 хвилини. Так, друзі, поставили ми рис варитися. Води набираємо як мінімум 3 см зверху над рівнем рису. Додаємо сюди пів чайної ложечки солі. Закипить 2 хвилинки, максимум 1,5-2 хвилини варимо і виключаємо, промиваємо. Доки закипає наш рис, ми підготуємо зажарочку. Значить, беремо середню цибулинку, нарізаємо її на мілкі кубики і обжаримо разом з морквою. Мілко нарізаємо. Цибульку нарізали і натираємо ще моркви. Поставили сковородочку, наляли трошки оливки і обжарюємо цибульку. Обжарюємо трошки цибульку. Не сильно. Ну, легенького золотистого кольору. Цибульку трошки прижарили, бачите, і додаємо сюди моркву. І разом з нею так само трошечки притушуємо її. Недовго, трошки. Легенький колір зробили їм. Ось трошки ми піджарили вже моркву з цибулькою і виключаємо, хай захолонить. Рис у нас прокипів 1,5 хвилини, ми його виключаємо і дуже добре промиваємо під холодною водою.
Рис промили і залишаємо, щоб вода стекла з нього вода. І так, готуємо нашу начинку. Рис у нас стік водою, додаємо сюди нашу зажарочку з цибулі і моркви. Ось так додаємо. Додаємо фарш. Фарш, друзі, я кидаю більше, бо любимо м'ясне. І фарш можна брати любий. Хто який любить. Хто любить куріний, хто любить індичий, з індички, хто любить говядину, хто любить свинину. Ми любимо свинину. Ось. Далі додаю трошечки перцю. Ось так. Трошки солі додаю. І вимішуємо. Все, хорошо. Ось так, друзі, вийшла така однорідна маса. Ми її попробували на сіль, на перець, все нас влаштовує. Перед цим ми підготовили наш перчик. Перчик у нас різний, тому що це у нас перець домашній. Ми його не купляли, через що такий різного калібру. І накладаємо. Значить, наложуємо сюди начинки неповний перчик. Тому що коли він буде тушитися, то рис набере вологи і буде підніматися, вилазити. Не надо, не надо. Ось тако, бачите? Чуть-чуть лишаємо. І ставимо в каструльку. Ми його будемо варити, тому ставимо в каструльці. Можна його тушити і в духовці. Ми по-бистрому раз, два не граємося. Ось так, друзі, наш перчик виглядить зафарширований. Бачите, він домашній різний, через один більший, другий менший. Коли купляєте, вибирайте, щоб був однаковий більш-менш. Далі беремо воду просту з крана, холодну, додаємо сюди томатну пасту. Я завжди беру тюбик одноразовий, мені завжди це удобно. Ось так. Гарно витягуємо і все. Додаємо сюди чайну ложечку солі і розмішуємо.
Солі додавайте по вкусу собі. І заливаємо так. Навіть можна окремо заляти по столовій ложці в кожну перчинку окремо. Воно навіть трошечки більше. Заливаємо кожну. Через що, коли ви наповняєте перець начинкою, то сильно не трамбуйте. О, додаємо сюди кропу трошки. І заливаємо його в середину каструлі, щоб було трошечки більше, ніж середини перцю. Якщо не вистачає води, додаємо води. Нічого страшного немає. Але щоб було трошечки більше від середини перцю. Ось так, все. І я ще додаю сюди для запаху часничок в воду. Все. Ставимо, друзі, його на вогонь. Закипає. Накриваємо кришечкою, робимо маленький вогонь і тушимо десь хвилин 40. Після того, як протушимо, виключаємо, але не достаємо. Хай рис натягнеться і щоб був гарний вигляд. Ось такий у нас, друзі, получився фарширований перчик. Подивіться, яка красота. Просто красота. І не забуваємо, друзі, обов'язково із сметаночкою. Обов'язково. Готуйте, пробуйте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.